Пане Миколо, говоримо ми про потенційну зустріч Трампа та Путіна у Будапешті, і дуже багато заяв з'являється, дуже багато різних статей в іноземних виданнях, і одна з них звучить наступним чином, що на Путіна готується замах в Будапешті, тому його оточення закликає не їхати двадцять четвертого жовтня туди, пише таблоїд Daily Express, і через ймовірність замаху на Путіна колишній офіцер російської розвідки, якого називають в газеті Андрій Безруков, радить перенести зустріч із Трампом до Дубаю. Він стверджує, що Британія начебто готує підступну операцію. Ну, звісно ж, якщо Путін з'явиться у Будапешті, це для нього доволі ризиковано, а оскільки Путін боїться дуже часто вилізти зі свого бункера і вийти до своїх співгромадян з якоюсь заявою, то це, в принципі, поки що розглядається як маловірогідним. Що ви думаєте, пане Миколо, про цей ймовірний візит Путіна до Будапешта, тому що там вже в Болгарії висловлюється, що начебто хочуть надати коридор для того, щоб літак Путіна пролетів над країнами Європейського Союзу. І, в принципі, про ймовірність взагалі замаху Путіна в Будапешті.
Е, ну, першу ситуацію дуже важливо те, що е, для Путіна зараз важливо е, зняти оту е, ізоляцію, яка є, особливо на європейському континенті. Йому важливо якраз е, проведення зустрічі в Будапешті. І за оперативними даними, іменно він був ініціатором такої зустрічі в Будапешті конкретно, а не Трамп. Трамп навіть не орієнтується часто, де Будапешт, де Бухарест і тому подібне. Тому виникла ця ідея з урахуванням того, що і е, е, президент е, Угорщ... прем'єр-міністр Угорщини і прем'єр, і якраз міністр закордонних справ е, спілкувалися з Путіним, були в Москві на днях, і ця пропозиція від них звучала. І Путін підхопив під час переговорів з Трампом, зрозуміло, була пропозиція. Щодо безпеки, зрозуміло, що це буде забезпечено всіма засобами не тільки російських спецслужб і військових е, систем забезпечення польоту, наприклад, переміщення, але і угорськими і іншими країнами. Е, маршрут буде вибиратися по тим країнам, які являються або партнерами, або являються нейтралами, але будуть гарантовані відповідно засоби безпеки, тобто збиття в повітрі мало реально, але е, на території Угорщини, я думаю, що задіють всі сили засоби. Американські, тому що буде президент, це буде колосальні е, системи безпеки. Я знаю, просто багато разів проводив зустрічі президентів США, і це тисячі тисячі спецслужб. Це, відповідно, задіяні всі системи космічного контролю, е, авіаційного, радіотехнічного. Зрозуміло, це буде стосуватися і Путіна, тому що буде загальна система безпеки. Відповідно, Орбан всі задіє ресурси, ну, Росія, в тому числі і туди вийшли передові групи, і системи супроводження. Тобто добратися до того Путіна буде дуже складно. Хоча є всякі випадки, тому Путін, можливо, остерігається. Але для нього показати слабину І те, що він боїться, це зрозуміло програти стратегічно. Тому що, по-перше, він втратить і позиції щодо того, щоб Європу поставити, як він скаже, на місце, в піку їм появиться там. А з іншого боку, те, що він слабкий, що він боїться, це ще один престиж особисто Путіна. Тому, я думаю, будуть настоювати на Будапешті. Тепер щодо самих візитів. В першу чергу, чому змінилась позиція Трампа на позитив до України? Перед цим точно так же вона була проросійська. Проведена величезна робота на неформальному рівні. Я прямо скажу. Ну, наша урядова делегація були, але вони цю роботу не проводили. Це попереднє, місяців три назад, не було, навіть не було зустрічі з Рубіо, я вже не говорю, з потужними очільниками якраз і Білого дому, е, Держдепу, е, спецслужб, військових, Ради національної безпеки, Комітету по розвідці, Сенату, Конгресу, відповідно, потужних групи впливу, це і В П К, військові і фінансові групи, які впливають на Трампа безпосередньо, тому що це республіканці, як правило, про яких я говорю, і ми все-таки пішли шляхом неформальних тисків впливу, і Трамп змінив принципову позицію. Навіть для Зеленського в Нью-Йорку під час асамблеї ООН було здивування, чому Трамп так змінив. Він говорить, я здивований був. От вона в пустому місці не проводиться. А я, знаючи Трампа багато років, з моменту інаугурації прошлого періоду, знаю, як він міняє позицію. Тут тільки під впливом найближчого оточення, з яким треба працювати, під впливом, відповідно, інших потужних сил, і американських, і зовнішніх, це, мабуть, європейські, треті країни, і з нашого боку те, що ми мали сотні людей, які мають контакти з Конгресом, Сенатом, військовими, В П К, радниками якраз Трампа безпосередньо роботи. Тому в даний момент дуже важливо, що ми вже до візиту фактично сформували позитивну позицію. Але ж і Росія не стоїть на місці. І Путін задіяв всі ресурси для того, щоб в фінальному форматі, період якраз переговорів по телефону, задіяти аргументи, як Трамп сказав, були такі важливі аргументи, супер! Оце готували, відповідно, російська розвідка, інші спецслужби, аналітичні центри, які глибоко знають Трампа, його психологія, прямо підкреслюю, з моменту народження, він ще навіть на рівні підсвідомості не знає, як на нього впливають. І, зрозуміло, впливи політичні, військові, економічні, які пропозиції внесли, психологічні прийоми задіяні були. І дві з половиною практично години Путін це робив. Що нам треба робити? Якраз на упередження показати, що це буде. Цей сценарій, цю картинку з Путіним і Трампом, зокрема. І Рубіо, і його спецслужб, що вони його просто е, прорахували того Путіна разом з нами і показали, як він його буде вводити таку е, комбінацію, щоб дезорієнтувати в цілому і щодо прогресу, і щодо американського лідера, що він тоді буде не самостійний, і щодо України, і єдиної системи безпеки. Росія частково тут виграла, але навіть дивлячись на це, нам треба було відкласти візит і провести зворотні потужні консультації з командою Трампа, з самим Трампом, А тоді вже вести переговори про стратегічне питання і щодо миру, які умови будуть на переговорний процес з Путіним, і щодо поставок зброї, а це ціла лінійка на дев'яносто мільярдів всіх типів, і загрози томагавків, в принципі, без поки передачі, що Трамп, що й не передбачалося. Ми раз навіть на ефірах вашого каналу говорили, що томагавків не буде. Це тільки сигнал для того, щоб показати Путіну, що вони потенційно можуть бути е, передані Україні, а це буде один із факторів, не вирішальний, але один із потужних факторів тиску воєнних спосіб на Російську Федерацію. Це для переговорів, для того, щоб Путін розумів, що е, США налаштовано рішуче. І атакамси, хаймерси, від М двісті сімдесят, мільйони боєприпасів, касетних, міни, відповідно, Еф шістнадцять додаткові, Петріоти ще додаткові, тобто іде системний процес поставок озброєння. І США не відмовляє, навпаки, вона нарощує його за рахунок купівлі європейських грошей. І це показує в динаміці. Тому так приїхати, а непідготовлена ситуація після розмов з Путіним, вона привела до того, що не було системного результату. Вже по ходу почали орієнтуватися, а що ж може підкоректувати? От іначе говорить, давайте, ну вже зупинимося на лінії розмежування, а не будемо вести питання про обмін територій. Да, Трамп спростував, що не було такого. Це, я знаючи Трампа, сто відсотків було. Він говорив як пропозиція, що Путін розрушить Україну, тому давайте, мабуть, уступіть якусь частину території, мабуть, Донецьк. Але Зеленський, зрозуміло, не мав ні права, згідно Конституції, ну і, зрозуміло, і політична позиція, що ми не віддаємо території. Тому вийшли на модель, можливо, зупинитися по лінії розмежування, де йде війна. Що Росія сьогодні вже заперечує, вона на цей процес не йде. Вони хочуть свій сценарій просунути. Тому сьогодні черговий раз велика робота з Трампом. Друга складова, правильно ми чітко орієнтуємося, це е, формування єдиного фронту з європейцями, е, політично, дипломатично, оперативно, підкреслюю, особливо військово, це в плані і захисту, і зброї, і єдиної системи дії протидії дронам, ракетним ударам, а це вже система і дальнього виявлення, а не просто там система е, стіни дронів, а виявлення цих ресурсів, де запускаються дрони і ракети, і нанесення нашими засобами з території України ударів по точкам, де вони формуються, де запускаються. Тоді не полетять ні на нашу державу, ні на Європу. Тоді, зрозуміло, система репів, яка буде мати захисні функції, тоді, відповідно, величезна кількість боєприпасів, яка буде забезпечувати і удари по тилам, і по цим точкам, і по фронту, що надасть перспективи ворогу піднятися. Оце будуть аргументи. В першу чергу, робота з Трампом – раз, європейцями системна робота і спільні проекти – два, і посилення позицій на фронті за рахунок новітньої зброї і нової стратегії ведення війни, ми її не задіяли. Це удари по слабким місцям і, відповідно, прориви там, де ворог не очікує. А це рушить якраз модель наступу Росії і фронт Росії. Але це велика робота, яку треба зробити нашим військовим разом з партнерами.
Пане Миколо, тим часом і Російська Федерація теж вдосконалюється, вчиться і не стоїть на місці. Поговоримо з вами про атаки з боку країни-терористки. Ми бачили всі приліт КАБ по Полтаві і що Російська Федерація активізувала удари по Україні цим видом озброєння. Фахівець зі зв'язку «Флеш» пише, що це не зовсім звичний КАБ у форматі авіабомби з крильцями. Цей виріб більше нагадує за формою крилату ракету. Назва зброї У М П Б п'ять. Дистанція польоту може бути до двохсот кілометрів. І зенітними дронами, як я розумію, пане Миколо, їх збити ж не можна, тому що за, занадто висока швидкість польоту. Чи не так? І як щодо впливу РЕБ? Наскільки він відомий, невідомий, і взагалі чи є у нас протидія такій зброї, яку використовує Російська Федерація, тому що були повідомлення про те, що ми вже навчилися збивати каби, але оскільки це незвичайний каб, то тут е, теж є запитання.
Е, ну, в першу чергу для цього треба комплексне рішення. Е, раз ми маємо нову розробку, бачимо, де вона виробляється. Це об'єкт нанесення ударів. З другого боку, в режимі онлайн космічна, радіотехнічна і радіоелектронна розвідка виявляє, де вони, ці комплекси, розміщаються для пуску. Це ще один об'єкт ударів нашими дронами і ракетами. Зрозуміло, це розгортання перед бойової підготовки. І ще один етап нанесення ударів тих засобів, які маємо. Балістичні дрони, дальні е, радіусу дій, не антидрони, я говорю, а якраз дрони, які можуть е, наносити удари по любій території, по любій пусковій установці. Там тільки можуть системи П П О стояти, але їх масово не напра-, не напрацювала Росія. Тому можемо там нищити на тому місці. Я ще раз кажу, ми не перейшли до системної тактики нанесення дронами ударів масованих по стратегічним об'єктам пуску. Стратегічним аеродромам раз, тактичним аеродром ДКБ, про які ви говорите, різних типів, удосконалені, недосконалені два, а їх знищуємо. Пускові установки цих ракет уже дронів три, пускові установки простих дронів чотири. Це треба, що знищувати на території або Росії, або окупованих територіях. Це все оці середні лінії до чотирьохсот кілометрів. А ті бомбардувальники, там тисячу, тисячу двісті, у нас є й дальнобійні дрони і ракети. Уже можна й там їх нищити, ми доставали їх там прямо на аеродромах. Але це повинно щоденно і повинно масово. Тоді не буде оцих масових ударів, про які ми говоримо, і новітні засоби не спрацюють. Немає сенсу, ми їх знищимо там. А тепер, якщо вже вони летять, і ми ще не спрацювали, зрозуміло, це ціла лінійка зенітно-ракетних систем. Це ми говоримо, та, да, антидронами складно, зрозуміло, є відповідно і літаки еф шістнадцять, є від, е, міражі фран-, е, французькі, є наші літаки з е, елементами ракет е, західного виробництва, які самонаводяться і збивають їх. Є, відповідно, комплекси земні, їх вісім е, систем, і гепарди, і наші, які можуть збивати ці, ці ракети. Вони як назначені для ракет, тому такий дрон вони точно зіб'ють.
Це вже не кулемети, які не беруть, або антидрони, які їх не достають, не, не встигають. Хоча по антидронам ми теж досягли е, успіху. В нас є вже е, антидрони, е, які мають швидкість до трьохсот кілометрів. Любий дрон догонять, який там летить е, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят кілометрів, ми його доганяємо або на паралельних курсах збиваємо. Ну це один із елементів, тому що чомусь пішла така абсолютизація, от антидрони все рішать, я прямо не рішать. Можливо, десь п'ять-сім відсотків, не більше. Інші засоби це повинні бути якраз такого типу. І репи. Оце те, що ми мало говоримо. Говорять, та вони вже не працюють на оптоволокні. Репи п'ятого-шостого покоління американського, німецького виробництва створюють електронне небо. Вони фактично дезорієнтують всі системи, які е, дійсно працюють на радіоелектрониці, а вони, як правило, система наведення. Вони створюють, відповідно, механізм проникнення в систему управління і можуть скеровувати їхні дрони, їхні ракети на інші території, включаючи на їх же, так сказати, удари. Але це високий інтелект, який дійсно сьогодні американці ще нам не передали, але в оцих форматах переговорів це один із видів, який повинен дійсно поставлений нам. Це не ті об'єкти, які бояться, що вразять Росію і буде великий колапс, конфронтація, ескалація. Це пасивний формат, але він активно може протидіяти любим типам дронів, любим типам управляємих і неуправляємих ракет. Оце сьогодні ще один вихід, над чим треба працювати з нашими партнерами.
Пане Миколо, і ще є загроза, якщо тут ми говоримо про конкретні окремі напрямки на полі бою, адже є повідомлення про те, що російські окупанти в понеділок у другій половині дня одночасно атакували з чотирьох напрямків на півдні України. Про це йдеться у заяві речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина в ефірі телемарафону. І про що, про що може свідчити ось така активізація штурмових дій із залученням великої кількості піхоти та бронетехніки саме на півдні нашої країни і одночасно із чотирьох напрямків? Які логістичні оперативні цілі переслідує агресор нині там і які резерви ми маємо глобально, не конкретно для стримування такого наступу, які ризики зараз для нас можуть виникати?
Є декілька позицій російських, так сказати, керівників щодо таких наступів. Перша, під час навіть розмови Путіна з Трампом, Путін стверджував, що ми постійно наступаємо щоденно і тримаємо оперативну і стратегічну ініціативу. Це підтвердив і Пєсков, і Лавров, от буквально ці всі дні. Для того, щоб все було в реалі, вони дають вказівку військам в тих місцях, де є, можливо, так сказати, ну не потужні щільні позиції наших збройних сил, розпочати нові наступальні операції. Давно передбачали на півдні, знаючи, що ми частину пересували військ на Покровське, на інші напрямки, тому там постійно йдуть атаки. Але ми повернули і укріпили позиції. Зараз Я в цілому говорю, успішно відбиваємо ці атаки, знаємо про ці переміщення, б'ємо по логістиці, по залізницям, автоколонам, які підтягують резерви, і, зрозуміло, по окремим укріпрайонам. Та вони в деякій мірі там велика концентрація просувається на сотні метрів до декілька кілометрів. Ми вогнем накриваємо, ідуть відповідно відкати, сірі зони, але йде така потужна системна робота. Їм треба показати, що вони завоюють декілька регіонів. І якраз питання пов'язане з обміном території, от якраз наступ півдня, тому що ми наступаємо, а тоді ми можемо відповідно розміняти. От Донецьку ви здасте в цілому область, що вони не, не контролюють, а от вони відійдуть, наприклад, на тому ж Запоріжжі, де завоювали ще додаткові позиції, ще, ще аргумент для обміну, як вони говорять. Але саме головне – це те, що вони хочуть демонструвати систему наступу і тримають стратегічну ініціативу. Це і для того, щоб мати перевагу на фронті, як вони рахують, це і для того, щоб росіянам показати, що вони щоденно, якби в лапках, звільняють територію, але наступають і знову агресія. І це, зрозуміло, аргументи під час переговорів Лаврова з Рубіо, а тоді Трампа з Путіним, якщо вони відбудуться, що ми тримаємо ініціативу, тому шансів в Україні немає, нехай, відповідно, йдуть на наші поступки, тиснуть на Зеленського. Це вся лінійка ідей. Точно так же на Покровському посили, і питання було поставлено захопити Покровськ конкретно. Чому проникли якраз диверсійні групи прямо в центр? Тому що хоч якимось чином демонструвати, що вони там присутні. І з п'яти-шести позицій вони заходили в Покровськ. Два райони вже фактично там знаходились великі е, е, диверсійні штурмові групи, які сьогодні вибиваємо дуже складно. Точно так же напрямок Константинівка, ну Мирноград конкретно, тобто весь регіон. Е, дуже в чому ж стратегічному форматі це наступ із е, Олександрівського, Новопавлівського бувшого напрямку на Дніпропетровщину, ще один формат контролю. І, зрозуміло, е, посилення позицій на Харківщині, на Сумщині, також питання е, нових територій, нових, як вони говорять, успіхів і нових аргументів для переговорного процесу. От ми наступаємо, захоплюємо, шансів України немає, тому нехай погодяться на все. Я думаю, що це буде риторика і е, Лаврова з командою, з Рубіо при розмові, і з Трампом для того, щоб дотискувати нас. Ми, зрозуміло, на обмін не підемо, маневруємо військами, створюємо, відповідно, і резервні групи ударні, що дуже складно зараз нам все-таки робити. Але надіємося, що найближчі місяці будуть підтягнути е, велика кількість більш новітньої техніки і озброєння, і будемо працювати не тільки кількістю, а великими системами, які будуть знищувати ресурси ворога на полі бою і в тилах або на підступах, де вони їх формують.
Пане Миколо, сподіваємося на це. От ви згадали Рубіо, Лаврова. Я додам, що Сі Ен Ен писала про те, що після телефонної розмови між Рубіо та Лавровим у понеділок американські чиновники дійшли висновку, що позиція Москви майже не змінилася за цей час і залишається в межах її початкових максималістських вимог щодо війни в Україні. Тому, напевно, і розмову про томагавки ніяким чином на Путіна і не впливають так, як би нам хотілося. Тому, як пишуть Рубіо, наразі не рекомендуватиме проводити зустріч Трампа і Путіна наступного тижня, і тому зустріч Трампа та Путіна може бути відкладена, пише видання. Це як додаток до ваших слів. Проте, повертаючись до спроможностей і наших, і Російської Федерації, тут про особовий склад поговоримо, тому що заступник керівника ГУР пан Скібіцький сказав, що у двадцять п'ятому році росіяни планували набрати чотириста три тисячі контрактників, і станом на зараз виконали цей план на вісімдесят відсотків. Необхідності мобілізації у Росії немає. Про от що означає твердження необхідності у мобілізації в Росії немає? Чи це стосується призову резервістів або більш масштабної мобілізації, і як така висока частка контрактників, про яку йдеться, впливає на здатність Збройних сил Російської Федерації здійснювати оперативні дії з огляду на втрати, які вони зазнають на фронті? Якщо брати оцінку і цифру, яку зараз мають росіяни серед втрат.
Ну, в першу чергу я хотів би уточнити, що Російська Федерація має потребу в нових і нових резервах, не дивлячись про те, що вони провели і велику роботу по е, мобілізації, по вербовці контрактників, всього приблизно двісті вісімдесят п'ять тисяч, а не чотириста. От, там є ще додаткові ресурси, які вони сьогодні проводять в плані е, мобілізації срочників, які поки не будуть задіяні на війні, вони їх будуть вербувати пізніше, після підготовки на війну. Але якщо ми говоримо про е, навіть чотириста тисяч, хоча це не так, поки передбачалось сто тридцять п'ять тисяч, які будуть задіяні на фронті. Ми за три місяці практично знищили до ста двадцяти тисяч. Е, той же, так сказати, ресурс, який вони набирають за півроку рік, ми знищимо е, на упередження десь два-три рази. Тобто вони потребують реальних ресурсів для ведення війни, навіть таких, е, ну, таких режимах, які сьогодні. А так, щоб згенерувати ще нове півмільйона і запустити, ну їх поки вони їх збирають, тим більше поки вербують, поки навчають, поки все все проводиться як гарматне м'ясо направляється на фронт, от ми бачимо щоденно до тисячі осіб. От якщо ми говоримо за рік чотириста, в нас приблизно до трьохсот п'ятдесяти чотирьохсот тисяч знищено російських бойовиків, ну і, зрозуміло, різних резервістів. Тому баланс практично, якщо в цілому він співпадає, а якщо по бойовим частинам, то він ще й мінусовий для Російської Федерації. Тому їм критично потрібно для того, щоб тримати фронт і частково концентрувати для наступальних операцій якраз такий баланс. Додатково ще зібрати великі ресурси, як вони говорять, з армії е, резервістів, які є там двох мільйонів, дуже складно було, тому що це вже буде масова мобілізація, а не вербовка. Зараз практично ніхто не хоче йти просто на бій. А це фактично залишити своє життя на теренах України. І прості росіяни вже розуміють, що це путівка в один кінець. Дуже складно це робити силою, вже буде викликати незадоволення. сімдесят вісім відсотків незадоволені тим, що війна затягнулася і не хочуть безпосередньо приймати участь на фронті. Хоча режиму не протистоять, підтримують політику Путіна, але помирати не хочуть і воюють точно так же. Тому масова мобілізація була дуже проблема для самого Путіна і Росії. А тим більше, якщо ми все-таки перейдемо до системних потужних ударів на фронті, і я прямо кажу, змінивши стратегію, і будуть наступи, це вже буде обвал. Тут вже буде різке не бажання мобілізовуватися, а тим більше вже на фронті буде і паніка. Але до цього треба йти тяжкою, складною роботу на фронті і разом працювати з союзником, щоб швидше реалізувати ті проекти, два вже пішло на реалізацію в рамках оцеї великої програми дев'яносто мільярдів доларів, які ми будемо закупати в США. Ресурси Європи, військово підкреслюю, України, В П К до сорока відсотків і закупівля на зовнішніх ринках в третіх країнах. Оце сьогодні потенціал, який повинен забезпечити наші війська і переваги на фронті. Тоді рушиться мобілізація люба.
Пане Миколо, підтримуємо Сили оборони України, постійно на цьому наголошуємо і закликаємо наших глядачів підтримувати збори, актуальні, перевірені, які є в нас. Я вам щиро дякую за цю розмову, за ваші професійні думки. Нагадаю, що Микола МАЛОМУЖ, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України, був з нами на прямому зв'язку.